Служба енергогосподарства КП «Міський тролейбус» займає важливе місце у сталому функціонуванні підприємства, а саме надійно з дотриманням вимог правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів, правил технічної експлуатації електроустановок споживачів, правил улаштування електроустановок надає напругу на контактну мережу тролейбуса шляхом перетворення напруги завдяки тяговим підстанціям. Фахівцями Держпраці було проведено тренінг на базі тролейбусного депо номер 2 за участю працівників служби енергогосподарства для вдосконалення навичок безпечного виконання робіт в електроустановках.
Управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління буде проведено тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці щодо безпечного виконання робіт з поточного ремонту контактної мережі комунального підприємства «Міський тролейбус». Роботи на контактній мережі виконуються за нарядом допуском, за розпорядженням або у порядку поточної експлуатації. Роботи за нарядом допуском і розпорядженням затверджені, перелік цих робіт затверджені роботодавцем та доведені працівникам підприємств. По категорії роботи виконуються зі зняттям напруги, без зняття напруги та поодаль від струмовідних частин, які знаходяться під напругою. Наша задача зараз визначитись, хто буде керівником робіт, хто відповідним допускачем, членами бригади, які будуть виконувати роботи, які матеріали, інструменти, засоби індивідуального заходу необхідні для виконання цих робіт, та з організаційними заходами, які необхідно забезпечити для виконання ремонтних робіт контактної мережі.
Наразі буде виконуватися робота з заміни кривого тримача. Це є арматура контактної мережі, яка виконує функції повороту контактного проводу на кривих ділянках лінії. Дана робота виконується з відключенням лінії живлення тягової підстанції. Робота оформлюється розпорядженням. Працівник, який має право видавати розпорядження, призначає керівника робіт, наглядача, членів бригади, визначає можливість безпечного проведення робіт і визначає необхідні для цього організаційні та технічні заходи. Розпорядження записується в журнал обліку робіт за нарядами і розпорядженнями, особою, яка його віддала, або оперативним працівником, де вказується, ким віддано розпорядження, зміст і місце роботи, заходи безпеки, час виконання роботи, прізвище, ініціали групи з електробезпеки керівника робіт, наглядача і всіх членів бригади. Для підготовки робочого місця до роботи, яка вимагає зняття напруги, вжито такі технічні заходи. Здійснено необхідні відключення і вжито заходів, що перешкоджають помилковому або самочинному ввімкненню комутаційної апаратури. Вивішені заборонні плакати на приводах ручного і на ключах дистанційного керування комутаційною апаратурою, перевірено відсутність напруги на струмовідних частинах, встановлено заземлення, обгороджено робоче місце. Після проведення технічних заходів старшим оперативним робітником надається дозвіл на виконання робіт.
Бригада приступає до роботи з дотриманням вимог охорони праці. Видалені із зони проведення робіт сторонніх осіб, звільнено робоче місце від зайвих предметів та матеріалів, огороджена робоча зона та встановлені знаки безпеки. По закінченню робіт керівник робіт особисто перевіряє стан відремонтованої дільниці та попереджає всіх працюючих про подачу напруги. Знімається встановлене заземлення, збирається інструмент та пристрої. Повідомляється енергодиспетчеру про закінчення робіт та отримується дозвіл на подачу напруги. Знімаються та прибираються у відведене місце знаки безпеки та огородження. Всі недоліки, що мали місце під час виконання робіт, були скориговані фахівцями Держпраці та виправлені у процесі виконання робітниками служби енергогосподарства. Після повного закінчення робіт проведено спільний аналіз процесу виконання у розрізі охорони праці та електробезпеки.
В ході тематичного тренінгу під наглядом працівників Держпраці були проведені навчання, в ході яких були використані запрограмовані типові помилки при виконанні робіт в електроустановках. Завдяки втручанню, оперативному втручанню фахівців ці помилки були виправлені і далі роботи продовжувались відповідно до діючого пакету документів з охорони праці і технології виконання робіт на контактній мережі.